Десь десяток років тому назад на терени України прийшов новий шкідник, він називається самшитова вогнівка. Не всі, може, знають навіть, що таке самшит, але садівники і озеленювачі міста, населених пунктів знають, що самшит – це високоцінна така гарна вічнозелена рослина для формування живоплотів, бордюрів. Це, звичайно, не є важлива продовольча культура, але важлива культура для озеленення міста. Шкідник появився на терені України і, не зустрічаючи ані найменшого спротиву з боку служб спеціальних, органів влади, місцевого самоуправління, житлово-комунального господарства зеленого, от, самого населення на присадибних ділянках, вони теж якось до цього поставилися. Думаю, що це тимчасово, або що це зміни в природі, якісь там хімія, вплив клімату, ще-небудь. Це просто працює шкідник. І цей шкідник найближче до нас з'явився у Львові, потім через рік його помітили у місті Рівному, а ще за рік помітили у місті Броди. І в Бродах він вже є десь третій рік. Тут він собі живе. От. Минулому році ТРК Броди показали відеосюжет про цього шкідника. Ну, більш-менш ми попробували дати людям інформацію, знання того, що є така проблема, є такий шкідник і що треба вживати якихось заходів, інакше самшит із зелених насаджень буде втрачений. Тут ми бачимо кущ, який шкідник почав їсти трошки раніше, на кілька днів. Так буде виглядати самшит, якщо нічого не зробити. Це було десь кінець літа, початок осені, коли ми бачили вже наслідки, до чого приводить діяльність цього шкідника. А зараз, середина травня, ми можемо побачити саму гусінь в тому, як вона живиться, як вона тут розвивається, і в той момент, коли можна вжити реальні заходи до її знищення. Що можна робити з тим шкідником? Треба буде застосовувати якісь агрохімікати, тут інсектицид треба, але бачимо, що кущ, він дуже щільний. Якщо оприскати його контактним препаратом, то всередині листя буде не зачеплено, шкідник не попаде. Але шкідник виходить на поверхню і поїдає молоде листя. Тут він ще не добрався до свіжини. І оприскати треба системним препаратом, інсектицидом, який всмоктується в листя. І коли шкідник вийде вдень чи вночі, буде з'їдати листя, він з'їсть необхідну кількість препарату і або припинить свій розвиток, або припинить там линьку, порушиться у нього обмін речовин, або ж просто він загине від якогось там дози. Має бути системний препарат. Ну, що ми там знаємо? Конфідор Максі, Актара, ось такого препарати такого типу. Ну, наше завдання, наша мета — дати людям інформацію. Ось є проблема. Хочете мати зелені насадження, дбайте про зелені насадження.